Я нікуди не піду. Не піду.
Юрій Михайлович.
Так, товариші майори, я вас попереджую. Я вас попереджую. Як бойовий офіцер попереджую вас.
Юрій Михайлович, будь ласка, покиньте засідання.
Все. Ще раз я вас попереджую.
Рішення є.
Ще раз попереджую.
Будь ласка, покиньте зал судового засідання.
Я ще раз казав, я нікуди не піду.
Юрій Михайлович.
Я не піду, тому що я так само хлопав, як і всі.
Ви заважаєте мені робити зйомку.
Юрій Михайлович, будь ласка. Юрій Михайлович, будь ласка.
Не піду. Не піду.
Нікуди ви його не одріжете.
Я не піду.
Юрій Михайлович.
Юр, не піду.
Ні, ну ми ж домовлялися.
Юрій Михайлович, будь ласка.
Я Володимирович. Ці падлюки вас відправили на пенсію в 60 років. А ви зараз, підневольні люди, робите те, ідете проти своєї волі,
Не робіть цього, краще поговоріть.
Ні, тихо.
ідете проти своєї волі і робите те, що ця влада потім зробить з усіми вашими рідними і близькими. Оце те. От. І ще раз, я користуюсь в кінці кінців своїм статусом.
Не провокуйте, хлопці!
Не бити.
Не рви погони! Що ви робите?
Пацани, ну давайте так, домовляємося по честі, без кулаків,
Спокійно. Давайте домовимося.
Тихо, тихо.
домовились? Без кулаків.
Мужики, я до вашої честі офіцерської взиваю.
Без кулаків.